Засніжене Київське водосховище від людей чорне. На льоду сьогодні риба безкоштовна.
Вот, смотри, малек есть задушенный. Вот он. Где он? О.
Пан Василь приїхав з Оболоні. За 1,5 години набрав більше кілограма для свого кота. Та дехто до справи підходить професійно. Такі спритники навіть мішок риби набивають оперативніше.
Около часа.
Більшість риби, що їй вдається витягти з ополонок, уже мертва.
Началась задуха. Рыба пришла в берег дышать. Все закончилось тем, что просто резко сбросили воду, и лед ее придушил к песку. И он сейчас она лежит и умирает.
Сейчас уже, по-моему, эпидемия начинается. Вот сейчас немножко солнышко пригреет, и она просто пойдет тухнуть.
Через сезонну задуху на Київському водосховищі не лише активізувались рибалки, більш сміливими стали і браконьєри. Тепер вони і вдень від інспекторів не ховаються. На сітці у кількадесят метрів завдовжки немає бірок. Вони ж засвідчують, що невід використовується законно. Інспектори намагаються витягти, та поблизу хутко з'являється господар.
Тут или там, на одному краю прив'язані бірки.
Виявляється, не лише у цих любителів рибної ловлі дозвільні бірки відсутні. Зупиняє снігохід, там сітки такі ж самі.
Мы только что были здесь, этих бирок здесь не было. Они появились уже, пока мы отсутствовали буквально 5 минут, пожалуйста. Они же должны быть привязаны.
Браконьєри знімають сітки просто і крадуть з усім.
По тем документам это обычная рыббригада, которая занимается промысловым ловом. Все, кто живет в Киеве, в принципе, покупает рыбу на базаре, вот эта рыба как раз здесь и ловится.
На столичні ринки могли потрапити й 5 мішків мертвої риби. Їх у браконьєрів вилучили. Крім цього, вони заплатять 600 гривень штрафу. Сергій порушником себе не вважає.
Риба тут почала ловитися, а потім нам сказали, що там риба є здохла. Ну, ми поїхали, подивилися. Ну, взяли кура вон трохи свиню. А браконьєрів тут повно, якщо вони у лунках сидять з остями, з драчами.
Під час рейду знаходять і таких. Віктора нежива риба не влаштовує. За кілька годин він забороненим знаряддям виловлює 8 судаків.
Ого, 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 ого. Знаешь, за то, что еще машину конфисковывают иногда. За такие вещи.
Така риболовля ще більше ускладнює ситуацію, яка наближається до непоправної, кажуть інспектори. Через цьогорічну сувору зиму на Київському морі загинуло десятки тонн риби. Антон Чепаренко, Микола Заценко, День Сіті.